Для чого було приходити, вбивати мене? Ти клятий москаль, горіти у пеклі. А ще говорив, що брат ти мені. Ворожа пика твоя і руки твої усі у крові. Для чого було робити горе для нас, вбивати наших діточок, гвалтувати наших жінок, вбивати хлопців, чоловіків? Як це вже називається? Руський мир. І Боже дивиться з небес, і сонце встає, міста всі в огні, земля вся в крові, і сльози течуть по щеках. Ну, дякувати Богу, що є люди у світі, які роблять тільки добро і не просять віддати щось інше. І знову прильот, попав він в будову. Сидить матір в крові, тримає дитину. І бачить вона, як лежить її чоловік під обламками і стирчить тільки рука. І все згасло в очах, як жити тепер. О Боже, скажи, що робити мені? І дивиться матір, як поховали дитину її. І більше ніколи не усміхнеться вона. Для неї життя, як у пеклі. Для чого усе було це робити? Мабуть, у світі ви тільки можете робити горе. Забудьте навіки дорогу до неба. Колись все мине, і молюсь кожен день за всіх діточок, яких ви вбили. Не жити у світі, а горіти у пеклі.